І так, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про те, як заставити себе вчитися. Дам таку невеличку, скажімо так, мотивацію. Якщо у вас зараз труднощі є з навчанням, то це відео саме для вас, тож поїхали. І так, перше, це організуйте своє робоче місце. Зробіть так, щоб вам було зручно сидіти і виконувати домашнє завдання. Купіть якусь цікаву нову гарну канцелярію, щоб навіть коли у вас немає бажання, власне, вчитися, ви все одно хотіли. Ви згадаєте, що у вас є нова канцелярія і ви обов'язково підете виконувати це завдання. Я знаю, що не у кожного є можливість, але що навіть у більшості немає своєї кімнати. Але постарайтесь зробити ось такий куточок, де ви будете виконувати домашнє завдання. Таким красивим, гарним, купіть якийсь органайзер, складайте цю всю канцелярію, гарно в органайзери. Друге, старайтеся не сидіти в соцмережах. Я знаю, що у більшості шкіл навіть заборонені телефони, тобто вони приходять в школу і здають ці телефони чи перед уроком, чи вже по закінченню уроку, чи всіх завдань там, допустимо. Е, вот. І вам вже телефон видається після цього всього. І багато насправді тут є критики, оскільки більшість людей кажуть, що не можна забирати телефон у дітей, але тут є також свої плюси. Наприклад, те, що от є, допустимо, урок, і ви там вирішуєте якусь задачу, читаєте параграф. І вам здається, що це дуже нудно, дуже скучно, і взагалі це не потрібно вам в житті. І ви заходите в телефон, берете його в руки, там відкриваєте YouTube, щось дивитеся, чи граєте в якусь ігру, чи заходите в соцмережі, в принципі. Тут нема різниці, і тим самим ви відволікаєтесь від занять, від того, що вам пояснює вчитель. А якщо б у вас не було цього телефона, ви б нудно, не нудно, все одно би слухали вчителя. Оскільки і так немає що робити, тож тут є, скажімо так, свої плюси і мінуси. Звичайно, ніхто не забороняє вам сидіти в соцмережах, але, звісно, там по перерві чи вдома декілька хвилин, але не на постійній основі. Бо ви заходите в соцмережі, забуваєте взагалі про домашнє і в результаті ви його не виконаєте. Чи не слухаєте вчителя на уроці, і насправді телефон – це така штука, яка дуже сильно нас відволікає. І через яку ми не можемо виконати ті справи, які ми собі запланували. Третє. Просто почніть щось робити. Я це говорю у багатьох відео, тому що це дійсно важлива порада. Часто буває у людей так, що вони не, от не хочуть нічого робити, просто хочуть відпочити, полежати чи там ще щось. Але коли ви пересилюєте себе, коли ви все ж таки йдете це виконати, тому що це вже потрібно виконати і на пізніше відкладати нема вже коли, ви дійшли до такого етапу, що там вже відкласти неможливо, то ви починаєте це робити. І в результаті все одно через не хочу, не буду, відкладаєте, і ви просто сидите і виконуєте. Насправді я перевірила це на собі, в мене часто бувають такі моменти, коли я не хочу писати сценарій до відео. А відкладаю там на завтра, на післязавтра. То в такі моменти я просто кажу собі так: ти зараз п'ять хвилин пишеш сценарій, один-два пункти без різниці, просто чуть-чуть сьогодні напишеш, і в результаті це затягується, і або я пишу пів відео вже повністю сценарій, або навіть ціле відео можу написати сценарій, тобто цілого відео. Просто тому, що вже почала і не хотіла відкладати на потім, бо розуміла, що пізніше знов не схочу і так далі. Тож, моя вам порада на своєму досвіді переконайтеся, що... Я на своєму досвіді переконалась, що почніть щось робити і пізніше це вас затягне. Тому що це дійсно правда. Наступне, четверте, це розділіть завдання на частини. Наприклад, якщо у вас є якесь велике об'ємне завдання, вам його потрібно виконати, то не потрібно себе мучити, тобто сидіти три-чотири години над цим завданням, просто розбийте його на завдання, на такі маленькі типу підзавдання. О, наприклад, допустимо, у вас є математика, вам потрібно виконати там, допустимо, п'ять задач по ній. І вона є досить таким великим об'ємним, тобто там треба сидіти і сидіти над цими завданнями. То розбийте собі так, наприклад, я роблю одну задачу, завтра там чи через годинку ж другу задачу я вже роблю, через там, коли відпочину, там третю задачу завтра, наприклад, там роблю. Оскільки в мене ще є час, четверту задачу там роблю завтра вечором, і п'яту вже роблю там перед уроком, чи як там вийде. І так ви не будете себе мучити прямо до такого, що вже нічого не хочете. І потрішки це завдання виконати, і воно вже не буде здаватися таким великим об'ємним. Тому що одну задачу зробити легше, ніж, в принципі, п'ять. П'ята порада – це не думайте, що якийсь предмет для вас є непотрібним. Тобто, часто буває, особливо у студентів чи учнів, що вони думають, що оцей предмет нам, в принципі, не потрібний. Взагалі, для чого нам його там поставили? І вам потрібно зрозуміти одне, те, що від таких думок цей предмет, він не щезне, ви своїми думками його не зміните. Він є, і тут потрібно, е, пос... і тут потрібно постаратися якось його прийняти. Він є, і тут міняти нема що. Вам прийдеться прийняти той факт, що цей предмет є, і вам по ньому потрібно буде там писати контрольні, робити домашні завдання. І краще такі думки замінити на те, що, щоб попробувати його зрозуміти. Попробувати його вивчити якось. Наприклад, в мене так було з творами по літературі. Я ніколи не розуміла, для чого ми читаємо ці твори, якщо нам, в принципі, це не знадобиться. Ну, а для чого нам читати ті твори, але я старалася себе мотивувати. Тим, що, наприклад, я починаю читати там твір, допустимо, там півгодинки в день читала якийсь твір, я собі так плюс-мінус зорієнтувалась. То читала тих півгодинки, і тоді я трішки так хвилин п'ять-десять Додумувала, що там буде, як будуть розвиватися ці події. І на наступний день мені вже було цікавіше читати цей твір, тому що я хотіла дізнатися, чи вгадала я з тим, що додумала, чи не вгадала. Тобто, як будуть розвиватися події далі і що буде з тими героями, або деколи зрівнювала героїв твору там зі своїми друзями. Тобто, ось цей, допустимо, герой дуже схожий на ось цього мого друга, і так плюс-мінус мотивувала, щоб читати ці твори. Наступна шоста порада – це записуйте всі важливі дати в календар. Насправді тут немає різниці, чи це електронний календар, чи це паперовий, чи навіть ваш планер. Тут без різниці, просто щоб ви записали, наприклад, там двадцятого квітня чи травня, я маю, допустимо, здати контрольну по фізиці, чи контрольну з англійської, чи здати якусь роботу, тобто, щоб ви плюс-мінус орієнтувалися, що вам потрібно зробити, щоб встигнути до цього от терміну. Щоб про це не забути, бо буває так, що от нам треба здати щось, допустимо, до двадцятого травня. І ви дев'ятнадцятого про це згадуєте, і тоді сидите цілу ніч чи цілий день і просто це робите. А так ви би записали собі цю дату, що вам потрібно зробити, ви б її побачили, ви б згадали про це і потрошки якось виконували. Наступне – це повторюйте матеріал. Насправді в кінці дев'ятнадцятого століття була виведена така теорія, що після того, як ви вивчили матеріал, за годину часу ви згадаєте тільки сорок чотири відсотки з того, що ви вивчили. За тиждень ви згадаєте близько двадцяти п'яти — двадцяти восьми відсотків вивченого матеріалу, а за місяць всього лише двадцять відсотків. Так, щоб це не повторилось, потрібно повторити матеріал спочатку за годину, потім за тиждень і вже за місяць. Щоб ви плюс-мінус собі це нагадали, також рекомендую після того, як ви вивчили матеріал, зразу його повторювати. Не дурно в книжках, в кінці параграфа є такі, типу питання, різні, ну, типу, різні питання по параграфу. Вони насправді дуже допомагають. І це вам потрібно, і наступне вам буде потрібно повторити на наступний день. Цей матеріал, що ви вже вивчили. Третій, скажімо так, підхід ви повинні зробити через два-три тижні. Також повторити цей вид даного матеріалу, який ви вивчили, щоб згадати собі, нагадати про нього. Четвертий підхід – це вже йде через місяць. Також ви повинні собі нагадати. І п'ятий підхід, щоб вже остаточно вивчити цю інформацію, то вам потрібно повторити вже через три місяці. І вже на даному етапі ви запам'ятаєте всю інформацію. І це було все. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте підписатися на мій канал, поставити мені лайк. І всім па-па!